Ну і з нами на зв'язку Валерій Кондратюк, голова Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках, начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України у п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, генерал-лейтенант. Вітаємо вас. Раді бачити в марафоні «Єдині новини», пане Валерію.
Добрий вечір і слава Україні!
Героям слава! Вже не один місяць в інформаційному просторі ось висить цей анонс великого наступу Росії, який в останні тижні почав підтверджуватися військовими експертами, аналітиками, тим же Столтенбергом. З одного боку кажуть, що педалювання цієї теми є таким собі ІПСО самих росіян, а з іншого наша розвідка, наші спецслужби, спецслужби партнерів повідомляють, що дійсно окупант готується до реваншу. А могли би ви розповісти про хоча б ту технологію, як розвідники взагалі здобувають інформацію про плани ворога і як звіряють дані з колегами з партнерських розвідок для того, щоб визначити, що є ІПСО, а що є правдою?
Я перш за все хочу сказати, що в основі розвідки лежать наступні принципи. Це без, перше, це безперервність, активність, цілеспрямованість, своєчасність, оперативність і достовірність. І на підставі оцих всіх принципів будується і організовується розвідка, як головною метою якої є своєчасне викриття планів ворога і недопущення його, скажімо так, раптових дій. І збір необхідної інформації для політичного, військово-політичного керівництва держави для прийняття відповідних рішень. Якщо сьогодні Росія, скажімо так, і використовує і ЕПСО, і гібридні засоби для того, щоб інформувати або нагнітати ситуацію щодо наступу, то, безумовно, українська сторона має розглядати в цьому плані найгірший сценарій. І це дійсно готовність російських військ до цього наступу. І в цьому контексті велику роль відіграє саме компоненти військової розвідки. Це є сьогодні і авіаційна, і радіо, радіотехнічна, і хімічна, і радіолокаційна, артилерійська і таке інше. І, і головний це стратегічний компонент – це агентурна розвідка. Без, як ми перед цим сказали, безперервність і достовірність – одні з тих критеріїв, які а, сьогодні так необхідні для прийняття рішень. І саме в цьому контексті співробітництво з нашими партнерами відіграє дуже важливу роль. Чому? Тому що розвідка ніколи не користується інформацією з одного джерела. І отримавши інформацію, безумовно, ми сьогодні перевіряємо, в тому числі з нашими партнерами, які також уважно спостерігають за допомогою всіх радіо, радіотехнічних систем розвідки за переміщенням, передислокацією наших, нашого супротивника, нашого ворога. І в цьому контексті, безумовно, дуже важливо своєчасність в зв'язку з тим, що все мобільно, все рухається. І для проведення своєчасних рішучих дій, безумовно, час відіграє все.
Тут напрошується ще питання, як нашим Збройним силам вдається заплутати ворога і не дати їм розуміння, з якого флангу ми будемо контратакувати?
Ви знаєте, мистецтво війни було викладено ще китайським полководцем Сунь Цзи. І на сьогодні війна, за оцінками західних експертів, носить, скажімо так, здебільшого для них такий, знаєте, дивовижний зміст. Чому? Тому що українці дійсно вміють дивувати. І навіть при тих невели-, тих початкових етапах війни, використовуючи найменші можливості досягти найбільшого результату. І в цьому контексті лише приведу декілька прикладів, що сьогодні одна з головних цілей, безумовно, для росіян являється це полювання на системи реактивної системи залпового вогню, які ми отримали від наших партнерів, це «Хаймерси». І сьогодні ви знаєте, що українські збройні сили вживають в тому числі тактичні такі заходи, як не лише як маскування, але введення противника в оману. І сьогодні по всій країні там велика кількість цих «Хаймерсів», які просто побудовані, скажімо так, з дерева, там роз'їжджають і не дають визначити справжні цілі. І таким чином унеможливлюють не лише полювання, але відволікають, тобто росіяни завдають удари своїми високоточними, дорогими, коштовними ракетами по хибним цілям. І це лише один з прикладів, які сьогодні там проходять такі заходи.
Пане Валерію, тут цікаво, Російська Федерація нещодавно опублікувала перелік дружніх і ворожих країн. А ми, як агентів яких країн, можемо вважати дружніми до тієї ж російської Ф С Б? І чи обмінюються вони даними?
Ну, я вважаю, що сьогодні так не, не можна сказати, тому що кожна країна переслідує свої інтереси. І у Росії насправді сьогодні так не небагато союзників, крім тих, які залежать а, тривалий час, які є дійсно недемократичними країнами, країнами-паріями. Один з прикладів такого співробітництва дійсно є і Північна Корея, і Іран. Ви знаєте, що саме звідти Росія отримує зброю в обхід санкцій, те, що сьогодні там накладено не лише там міжнародними організаціями, але здійснено більшістю країн світу.
Україна е, перехопила план перевороту в Молдові. Про це нещодавно заявив президент наш Володимир Зеленський, і Майя Санду сьогодні розкрила деякі деталі. Скажіть, якби не наша українська розвідка, за яким би сценарієм розгорталися події?
Я хочу сказати, це дійсно успіх, черговий успіх української розвідки щодо своєчасного викриття таких планів по дестабілізації сусідньої з нами держави. В основі цього плану, безумовно, лежать, як завжди, гібридні заходи, які ми вже на себе пройшли в дві тисячі чотирнадцятому році. Якщо ви пригадуєте, був захоплений Крим. Перше було захоплено парламент Криму невідомими військовими або навіть не військовими, якимось парамілітарі групами, які себе називали там сили самооборони. І лише потім виявилося, що це були російські військові без знаків розрізнення, які створили умови, при яких парламент Криму був створено голосування за проведення референдуму, але навіть за відсутності кворуму все одно було оголошено цей результат. І сьогодні ми бачимо в Молдові такий самий сценарій. Розрахунок на те, що відсутність успіхів у уряді реформаторів Марії Санду, загострення економічних проблем, тобто підбурення населення до протестів, але населення, на превеликий жаль російських спецслужб, сьогодні не є протестним через те, що в більшості вони, як і всі там громадяни колишніх пострадянських республік, вони просто виїжджають за межі країни. І для того, щоб підмінити їх, саме з цією метою направляються так звані бойовики, те, що ми бачили і на сході нашої держави, і в Криму. І самі вони мають дестабілізувати ситуацію, призвести якийсь там хаос, і на фоні цього там провести державний переворот. Для того, щоб,
А як далі би Молдову вони використовували? От якби їм вдалося?
якби їм вдалося, Марія Санду, яка оголосила своїм курсом проєвропейський, євроатлантичний курс, вони б втратили владу і привернули себе проросійські корумповані політики, на ставку на яких Росія робила тривалий час. Те саме ми бачили в Україні. Пригадайте тарифний майдан, який партія О П З Ж тоді ініціювала і розкручувала. Хоча, по великому рахунку, Міжнародний валютний фонд вимагав скасувати тарифи для населення. І коли це було скасовано, саме власники облгазів, які були в партії О П З Ж, саме вони тоді підняли ці ціни, але розповідали, що це уряд це відповідає, і таким самим нагнітало істерію. І те саме сьогодні вони намагаються зробити в Молдові, але за іншим трохи сценарієм.
Зрозуміло, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Валерій Кондратюк, голова Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі двадцятому-дві тисячі двадцять першому роках, начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України у дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі шістнадцятому роках, генерал-лейтенант, був у марафоні «Єдині новини».